Після децентралізації в Україні відбудуться ще одні місцеві вибори. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на колегії Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. За його словами, після конституційних змін для простих людей більшого значення набуде місцева влада, а не центральна.
Президентом і парламентом зроблений серйозний крок.
Мовляв, розподілом коштів та господарством опікуватиметься не обладміністрація, як тепер, а територіальні громади, які матимуть більше повноважень і ресурсів. Прем'єр зазначив, що бюджетна децентралізація вже дозволила збільшити місцеві кошториси на 40%.
Знаходиться у фактичному управлінні мільйони гектарів української Все залежить від вас. Після набуття чинності конституційних змін у нас будуть знову проведені вибори до органів місцевого самоврядування, так як такі конституційні зміни наділяють зовсім іншими повноваженнями територіальні громади. Це означає, що в найближчих 2 роки ми повинні підготуватись повністю до переходу на нову якісну систему управління державою. Господарства. Щоб довго не придумувати, про що говорити, я спробую, яку уряд визначив, і напишіть для себе стратегічний план.
Арсеній Яценюк сподівається, що в парламенті назбирається 300 голосів, аби ухвалити конституційні зміни і дати старт децентралізації.